Вітаю, друзі! Сьогодні маю для вас новий рецепт торт вишня кокос. Готується доволі просто, із простих доступних продуктів і виходить дійсно дуже смачний, ніжний, м'якесенький торт. Для початку приготуємо шоколадний бісквіт. Для цього я відділила білки від жовтків, буду збивати їх окремо до легкої піни. Як тільки білки перетворилися у піну, додаю сюди цукор і продовжую збивати до стійкої пишної маси. Коли білки збилися, додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Далі додаємо олію і знову збиваємо до однорідності. Тепер просіюємо сюди какао, також додаємо борошно і розпушувач. Замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Ось так з допомогою лопатки забираємо залишки зі стінок миски і ще раз все перемішуємо. В результаті має утворитись пишна однорідна бісквітна маса. Бісквіт я випікатиму в кондитерському кільці, нічим його не змащую, просто добре обгорнула фольгою і зафіксувала, щоб бісквітна маса знизу не витікала. Перекладаю сюди тісто. Випікаю бісквіт при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Готовий бісквіт охолоджуємо ось так на решітці в перевернутому вигляді. Коли бісквіт охолоне, проходимось ось так ножем по периметру і відділяємо корж від форми. Я зрізаю шапочку, щоб коржі були рівні. І розрізаємо бісквіт на три рівних коржі. Далі приготуємо вишневе конфі. Я беру вишні одразу з морозилки, додаю до них цукор і відправляю підігріватись на маленькому вогні. Можна так само використовувати і вишні у власному соці, тільки тоді цукор не потрібен. Далі нам потрібно у воді розчинити вишневий пудинг. Пудинг тут можна замінювати звичайним кукурудзяним крохмалем. Ось так перемішуємо, щоб не було грудочок. Після закипання варимо вишні ще п'ять хвилин, щоб вони добре прокипіли. Тоді додаємо розчинений пудинг та варимо, помішуючи до загустіння, це приблизно ще дві-три хвилини. Як тільки маса починає закипати, стає густою, забираємо її з плити. Накриваємо кришкою і охолоджуємо до кімнатної температури. Охолоджене вишневе конфі потрібно перемішати ложкою, щоб воно стало таким м'яким і можна було покласти в торт. Для кокосового крему нам потрібно з'єднати молоко, цукор, ванільний цукор, а також манку. Це все потрібно перемішати, щоб цукор розчинився.
Варимо на помірному вогні, постійно помішуючи, щоб маса закипіла. Отже, як тільки бачимо, що це все починає кипіти, виходить ось така рідка манна каша, додаємо сюди кокосову стружку. Важливо звертати увагу на те, щоб кокосова стружка була дрібного помолу, не груба. Все перемішуємо і забираємо з вогню. Наприкінці додаємо сюди масло і перемішуємо, щоб воно розчинилося. Залишаємо наш крем охолоджуватись при кімнатній температурі, періодично помішуючи його, щоб масло розподілилося рівномірно. Отже, збираємо торт. Крем для зручності я поклала у кондитерський мішечок. Даю трішки крему на дошку, щоб зафіксувати торт. І кладу перший корж. Корж потрібно просочити. У мене тут ромове просочування, всі пропорції залишу під відео, а також в кінці відео. У цьому торті не даємо занадто багато просочування, оскільки крем у нас доволі вологий і він ще додатково буде просочувати коржі. Викладаю крем. Та рівномірно розподіляю шпателем. Викладаю вишневе конфі. Усю кількість нашої вишневої начинки розділяємо на дві частини. По краях роблю бортики із кокосового крему. І зверху на вишні знову викладаю шар кокосового крему. Та розподіляю спатулою. Тепер даю шар пергаменту і розміщаю торт в кондитерське кільце. Пергамент у мене замість ацетатної плівки. Далі кладу наступний корж і знову все повторюю. Просочування, кокосовий крем та вишнева начинка. І зверху кладемо третій корж та теж його просочуємо. Відправляємо торт у холодильник настоюватися на дванадцять годин.